З надією знайти відповіді на свої питання на зустріч завітала пані Ірина разом із донькою Ладою. За її словами, відвідують подібні заходи часто. Цього разу тема тренінгу видалася їм особливо актуальною – «Сучасна ресурсна жінка. Яка вона?». Ми поцікавилися думкою родини та інших гостей заходу щодо цієї теми.
Сучасна жінка – це яка?
Це гарна і розумна жінка.
А розкажіть, а звідки ви берете ресурс, натхнення от зараз?
І в роботі, і в допомозі, і в ну, не заняття, а саме в дітях.
Та розкажіть, чому вирішили прийти на цей тренінг?
Хочеться собі ще більше підняти настрій, познайомитися з іншими учасницями, з психологиною, гарно провести та цікавий час. Сучасна жінка українська надзвичайно сильна. Вона мріє і досягає успіхів. Вона талановита, чарівна, все завжди встигає.
Тренінг провела психологиня Марина Ковтун, яка детально розкрила поняття ресурсності жінки та розповіла, як не втрачати життєву енергію.
Все навколо нас, воно може бути або нашим ресурсом, або тим, що нас руйнує. І це всього стосується. Ресурс ще нам потрібен для того не тільки, щоб досягати цілей, а щоб ще мати сили радіти цим цілям. Бо можна до них долізти, але ж потім вже ніякої радості з того, що ти туди доліз, немає.
Нині тема виснаження та нестачі внутрішнього ресурсу є вкрай актуальною, зазначає психологиня. За її участю вже проведено низку зустрічей і тренінгів для вчителів, вихователів, соціальних працівників та інших фахівців, які найбільше схильні до емоційного вигорання.
У нас немає сил, тому в нас немає можливості критично бачити ситуацію, раціонально приймати рішення, давати допомогу ближнім адекватно. Ну, тобто, взагалі адекватно сприймати ситуацію, у нас вже в рази знижується ця здатність.
Сучасна ресурсна жінка – це яка?
Це та, яка вміє тримати баланс між навантаженням і розвантаженням, між зовнішнім і внутрішнім.
На запитання, як не втрачати сили та зберігати внутрішній ресурс, пані Марина виділила кілька ключових аспектів: повноцінний відпочинок, творчість, якісний сон, піклування про здоров'я та заняття улюбленою справою. Психологиня наголошує, що баланс між цими складовими допомагає підтримувати емоційну рівновагу та ефективно долати виклики у цей непростий час.